Доброго дня усім шанувальникам футзалу. Нарешті у Хмельницький повертається Екстраліга. Майже два місяці тут не було футзалу найвищого рівня, тому що останній домашній поєдинок команда «Спортлідер Плюс» проводила ще наприкінці минулого року проти команди «Продексім». І ось нарешті двадцятого лютого останній домашній поєдинок у регулярному чемпіонаті хмельничани будуть грати проти Титан Зорі із Покровського. Команда, які на дев'яносто дев'ять відсотків зіграють між собою в плей-офф. «Спортлідер Плюс» на четвертому місці, у нього двадцять одне очко. У Титан Зорі на бал менше, вони п'яті. Теоретично міг би втрутитися в цю боротьбу ще ел те ка ен бе ен пе у, який має дев'ятнадцять балів, але сьогодні Херсон, сьогодні Лугансько-Київсько-Житомирська команда грає у Херсоні проти Продексіма. І навіть якщо виграє, все-таки не зможе піднятися на четверту позицію. Б'є Педяш, добити може Лисенко! Таку змогу побути головними на майданчику. Тут дуже небезпечна атака, і після удару Ященка Бакинський виручає. Грицовець! Це вже небезпечніше. Щербань. Пішов в обіграш і привозить контратаку. Ментяник віч-навіч фактично виходить, перед собою грає Бакинський і все-таки виправляється. Перехоплює Педяш. М'яч у полі. Простріл! Сагайдачний не дотягується. Міленький б'є! Заблоковано удар Калуковим якраз. Пресингують гості. Класна передача Калукова, Власович! Ай-яй-яй, Лисенко. Мельник, перепрошую, звичайно, виходить з воріт. Прострілює Лисенко, контратака у Титан Зорі. Ліник. Міленький. Повернув на чорного, той пробиває. Бакинський таки накриває м'яч. Міленький. Удар з лівої. Ось це небезпечний удар. Закінчується помилкою. Шеремета просить Сагайдачний. Є на ньому передача в ноги. Педяш, удар! Добити можна! Два прекрасних сейви Мельника. М-м, залишається м'яч гостей. Леміш. Повз дальній кут пробиває Євген. Власович повертав на Калукова. Дмитро зупинився. Власович віддавав на хід. А зараз Ліник по флангу сам біжить. І відкриває Максим Ліник на шістнадцятій хвилині рахунок у матчі «Спортлідер плюс Титан Зоря». Покровці повели. Ну і десь, мабуть, логічно забили вони цей гол, тому що останні хвилини вони більше цього хотіли.
Йди, Лисенко! На вісімнадцятій хвилині Андрій Лисенко зрівнює рахунок. Після розіграшу аута. Розкішна передача від Сашка Педяша. Ну і, звичайно, не дуже впевнена гра Андрія Мельника на лінії воріт. Тому Роман Ковальчик, якщо один голкіпер пропускає, потрібно одразу випускати другого. Зараз Тимощук перший сейв у матчі. Перехоплює Хамдамов, сам біжить на воротах, є підтримка Калукова, ну віддай йому! А можливо й не потрібно. Хамдамов сам вирішує цю ситуацію і робить це блискуче. На дев'ятнадцятій хвилині Спортлідер плюс виходить вперед. Андрій Хамдамов забиває ушкодження у гравця покровської команди. Йому потрібна допомога медиків. Максим Ліник там невдало приземлився. десять секунд майже. Удар Грицовця, Тимощук і Лисенко відбиваються.
Після того, як пропустив гол, його замінив Богдан Тимощук. Зараз чудовий удар Міленького. Міленький. Зараз так, ну, читалося, що буде пробивати. Тут Цович навіть не пригаючи, все ж таки зіграв головою, але м'яч... Ой-ой-ой, який рикошет небезпечний. Не потрібно цього робити. Грицовець пробиває Богдан Тимощук на кутовий. Ай-яй-яй. Здорово пробивав Педяш.
Ну, але розіграли, комбінація прийшла. Зараз знову Педяш з другого дотику.
Ну, Педяш! Ай-яй-яй, поперечина зараз.
Лінник, Хамдамов у пресингу, перехоплює Подлюк.
Перехоплює Падлюк, пробиває. А який рикошет! Зараз м'яч міг опинитися в ворота.
Фіналу восьми Кубка України з футзалу, в яких, на жаль, спортлідера не буде. А зараз Міленький міг, звичайно, дев'ятку покласти красення, але не влучив.
Лисенко на Шеремета, тут що Руслан в боротьбі з чорним, і що пробиває Мельника, Мельника, і три один, Руслан Шеремета, браво!
двадцять дев'ята хвилина, три один на користь спортлідера. Шеремета до кінця дограв, доборовся і забив. Тепер все, заспокоїтись, все нормально. Грати ще дуже багато.
Грати ще так, дуже багато, майже дванадцять хвилин, якщо бути точнішим, один. Ведуться м'яч. Хамдамов. Простріл на Калукова, що тут? Ай-яй-яй, ну, гол! Гол чи ні? Ні, скасовує арбітр.
Не буде. Через них обох уже Дмитро Калуков пробивав.
Ну, зараз щось коментувати з цього епізоду дуже важко, треба дивитися повтор все ж таки.
Ну, головне, щоб Подлюков там все.
Ось. Ну.
Педяш.
Проходить передачу на Калукова.
Калуков розвертається.
Розвернувся.
Ну!
Простріл! Шеремета, гол!
Уа! І все ж таки ми побачили четвертий м'яч ворота Мельника. Руслан Шеремета робить дубль в цьому матчі. За десять хвилин двадцять дев'ять секунд до фінальної сирени. І одразу Титан Зоря бере тайм-аут.
Так, Соломка реагує на четвертий пропущений. двадцята хвилина, Руслан Шеремета.
Лисенко віддав, і тут Ященко.
Трішки пізніше про це.
Перший Ященко на... Ух.
Ух!
Ой-ой-ой. Грицевець влучає поперечину. Ну, зараз Богдан Тимощук та й вся команда хмельницького спортлідера може подякувати цій поперечині.
Що я хотів сказати, ігрового тонусу, який був у більшості гравців спортлідера, ось кидає дуже швидко голкіпер Титана на Леміша. Є удар, Тимощук сейв з-під поперечини витягує м'яч.
Ой-ой.
Тримає там Калукова. Але є удар!
Ой-ой-ой! І зараз Богдан Тимощук знову врятував свою команду. Тео Хамдан зустрічає. Віддає Грицевець, все ж таки, що тут?
За симуляцію жовта.
Жовта карточка, так, Лемішу. Леміш отримує жовту картку.
Ну, я не скажу, що там сто відсотків не було ніякого контакту, але як Леміш малював, це падіння, звичайно. То...
Шеремета. Тут Педяш з льоту.
І знову Калуков з Педішем чатує Шеремета!
Знову такий не пресинг.
Калуков!
Ну, Мельник.
Браво, Мельник!
Але м'яч залишається хмельничан. Педяш пробиває.
Ох, тут Педіш позиційно ледь не помилився, але... Леміш! І це гол!
Ой-ой-ой, залітає.
Це чотири два.
Залітає м'яч у ворота після удара Леміша.
тридцять четверта хвилина.
Да.
Один м'яч дається гостям відіграти.
Що ж, чотири два за шість хвилин.
Проти Калукова, Педіша, Подлюка, Хамдамова. Перше перехоплення може бути. Дограти потрібно Тимощуку, де м'яч. М'яч у майданчику.
Ого. Ж, знову Міленький з м'ячем.
Ух! Оце вони розіграли, звичайно.
Чорний.
На тридцять п'ятій хвилині Микола Чорний чотири три робить рахунок. Хоча, здавалося, міленький то бив по воротах. А вийшла передача.
Ну тепер хмельничани.
Шеремета п'ятий.
Шеремета приймає на груди. Тут Мельник здорово грає. Лисенко. Лисенко там відкрив. Знаходить він Калукова. Ну що? Вау! І все ж таки він залітає туди. Андрій Лисенко робить дубль в цьому матчі.
тридцять шоста хвилина. Дубль Андрія Лисенка шостий. Перепрошую, не шостий. П'ятий гол Андрія в чемпіонаті.
І рахунок стає п'ять три за чотири хвилини двадцять чотири секунди.
Повертає. А хто в воротах?
Трішки у нас ворота порожні.
Андрій Лисенко. Не дає отримати цей пас Дамацько. Лисенко вчить. Ну! Вау! Браво!
Це Лисенко забив.
Це просто, ну ж, чудова комбінація. Я дуже, я не знаю, я радію за Андрія Лисенка, що він забив зараз. Вийшов.
Але Дмитро Калуков побіг до своєї сім'ї. Можливо, на нього запишуть м'яч. Якщо забив Калуков, це його шістнадцятий гол в цьому чемпіонаті. Якщо забив Лисенко, це його
У нас були по ходу гри допущено багато тактичних е, прорахунків команди, які ми по ходу справляли, і за рахунок цього, що хлопці дослухались до цього, вони е, виграли цю ігру. І я можу сказати ще одне таке, що десь трошки не хватило нам потужності. Якщо так рахувати, то в тактичному плані так, ми дуже чудово, правильно вскривали їх, оборонялись, було непогано. А от десь індивідуальної майстерності, потужності в відборах, от такої масивності в нас однозначно не хватало. Все-таки перебороли себе і витягнули цю ігру в правильному, на хороший результат, на який нам був, наприклад, сьогодні потрібний, тому що дійсно, ну, тут, знаєте, знову ж таки, чи першу вдома, дві там, чи першу там, дві вдома. Тут також, знаєте, ну, вроді би є перевага, але все-таки перша ігра буде там. Це, знаєте, настільки це явна перевага. Так що будемо старатись, будемо е, вже готуватись до цієї гри там.
Немножко у нас сейчас э, проблемы с составом. Э, некоторые игроки покинули состав, много у нас сейчас травмированных. И все-таки нам не хватает этой сыгранности перед плей-оффом. И, в принципе, пауза была, мы и провели и турнир. Но видно, что есть проблемы. В принципе, я думаю, что перед началом плей-оффов мы решим все наши проблемы. Хотим мы взять реванш все-таки и за прошлый год, и за, вот это, за сегодняшнюю игру. В принципе, было бы, ну, хорошо бы сыграть со спортлидером как раз. И будут у нас очень интересные матчи, я надеюсь, как и в Покровском, так и в Хмельницком.